Тиждень тому нашій знімальній групі пообіцяли, що з водієм, який не береться перевозити учасників АТО, особисто роз'яснювальну роботу проведе сам начальник управління. І зараз ми йдемо на цю нараду.
Панівську, пред'явивши водію посвідчення, він почав, розпочав, ну, возмущатися з тим, що у нього є вже два пільгових місця, що типу, вже достали. Ну і так вийшов, і він вже там вслід там кричав, що ти зі мною останній раз їдеш, я тебе більше перевозити не буду.
Так на учасника АТО декілька днів тому відреагував водій маршрутки. Наступного разу він знову намагався не впустити В'ячеслава до автобуса, але, побачивши телефон, відступив. Тоді журналістів та військового в адміністрації запевнили, викличуть водія на виховну бесіду. На обіцяну нараду приїхав і перевізник, і шофер. На початку наради водій визнає, що перегнув палицю.
А мене яка, ну, яка виручка теж треба, я хочу якусь зарплату мати. І от вийшла така ця робоча ситуація. Якщо я поступив неправильно, я вибачаюся, ну, гроші я однак не взяв.
Перевізник наполягав на своєму.
Да, бувають нюанси, робочі нюанси. Ну з вас гроші не взяли.
Не, бо я сів, можна сказати, що нагло, достав коли відеокамеру, тоді все заспокоїлося.
Переглянувши відео та вислухавши всі сторони, посадовець запевнив, якщо схожа ситуація повториться, водій залишиться без роботи. Непереливки буде і перевізнику.
Не має права на сьогоднішній день водій спілкуватися з пасажиром в такому тоні, як ви собі це дозволили. Перевізнику попередження.
Звернувшися за допомогою до народного контролю, завдяки їм було вирішено моє питання щодо перевізника.
Ми будемо контролювати виконання перевізниками своїх зобов'язань перед учасниками АТО. Катерина Білошицька, Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.